На порядку денному десять питань. Всі стосуються останніх подій в Україні. Після того, як хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих, на Майдані перейшли до обговорення. Представники фракції партії К М К С звернулись з депутатським зверненням, в якому засудили дії депутата Верховної Ради Іштвана Гайдоша, який, представляючи у законодавчому органі провладну партію, діяв не в інтересах угорської громади.
Оцінюємо як аморальні і шкідливі стосовно громади міста та області вчинки народного депутата Верховної Ради України Іштвана Гайдоша та вважає, що його дії жодним чином не виражають думку спільності ні спільності міста Берегово, ні угорської спільності області.
Далі пролунало повідомлення про вихід депутатів з фракції партії регіонів та її саморозпуск. Згодом депутати проголосували за звільнення головного редактора газети «Берегово».